Ірина Подгурська. Бабуся на стриптиз-шоу. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Записана студія Словолови. Таксист, звичайно, здивувався, побачивши цілу купу юних дів у помітних вбраннях у супроводі літньої дами. Але бабуся вирішила його заспокоїти. Не звертай уваги, Любчику, це мої онуки вирішили мене підкинути до будинку для літніх людей. Тільки давай для початку заїдемо в якийсь хороший чоловічий стриптиз-клуб, адже ти, напевно, знаєш, де й пристойний заклад. На запитання, навіщо бабусі стриптиз-клуб, вона подивилася на нього із жалем. Ти хоч розумієш, що мені доведеться жити в оточенні старих дідуганів, котрі вічно кашляють і скаржаться на своє здоров'я? Чи маю я право перед таким випробуванням насолодитися виглядом молодих брутальних тіл? Хоча, щоб не гаяти час, я із задоволенням огляну і на тебе, якщо роздягнешся. Таксист напружився і запевнив, що він, на жаль, уже не такий молодий і зовсім не брутальний. Після цього заткнувся і швидко довіз нас до пункту призначення. Охоронець на вході, який прихильно пропустив решту відвідувачів, чомусь заступив поріг нашій компанії. Мабуть, йому не сподобався вік юних дівчат.
Повнолітні?
Суворо запитав він.
Паспорти покажіть.
Сестра, яка виявилася досить дорослою для заміжжя, але недостатньо дорослою для чоловічого стриптизу, трохи розгубилася. «А у нас дівич вечір», – пискнула вона.
І хто з вас виходить заміж?
Прогримів чоловік, який явно насолоджувався, підвищуючи свою значущість перед розгубленими дівчатами. І тут уперед висунулася бабуся. «Якщо я тобі скажу, що виходжу заміж, ти повіриш?» – запитала вона.
Та вам, матусю, час уже про Бога думати, а не про весілля.
Відповів Амбал. Та я, любий, коли перед собою чоловіка гарного і голого бачу, тільки про нього і думаю, ну, про Бога себто. О Боже, кажу, ти створив таку досконалість, ходи сюди, мій солоденький цукор, але тебе це не стосується.
Чому це?
Розгубився Амбал. Бо, дивлячись на тебе, розумію, що й Бог теж іноді ліниться. Амбал, схоже, образився.
Та вам, матусю, до церкви треба їхати, а не до стриптиз-клубу.
А бабуся зітхнула. От дорослий хлопчик уже навіть роботу отримав, а так і не зрозумів, що все має бути послідовно. Спочатку треба нагрішити, а потім вже їхати каятися у гріхах, а не навпаки. І потім повинен же хтось навчити юних, недосвідчених дівчат, як правильно засовувати гроші чоловікам у труси. Ось ви вмієте правильно засовувати гроші в труси гарному чоловікові? Амбал напружився. Він не пам'ятав, коли був настільки п'яним, щоб пхати мужика в труси гроші. Бабуся поблажливо посміхнулася. Ось бачите, а я вмію. Якщо треба, навіть вас навчу. Звертайтесь. Повірте мені, життя дуже довге і дивне. Ніколи не знаєш, де яке вміння знадобиться. З цими словами вона гордо пройшла повз амбала, підштовхуючи нас у спини. Зал стриптиз-клубу поринув у напівтемряву, виділяючи лише яскраво освітлену сцену. На ній танцювали напівголі чоловіки, і я з подивом зрозуміла, що ця дія не здається вульгарною. Справжня краса не може бути вульгарною, погодилася бабуся, з якою я поділилася враженням. Немає нічого приємнішого, ніж дивитися на чоловіка, який намагається сподобатися жінці. У вас є омари? Спитала вона в офіціантки, що підійшла. Ні, пролепетала так, тільки креветки. Немає в світі досконалості, засмутилася бабуся. Ти або задовільняєш свої естетичні уподобання, або кулінарні. Дякую, Люба, сказала вона офіціантці. Там, де я живу, креветки замість насіння лузають. Принеси келих якогось пристойного вина, а юним дівчатам шампанського. У них все ж таки свято, тож не варто змінювати традиції. Настрій у такий вечір має фонтанувати. Принесли замовлення, і ми розпочали основну мету цього вечора – переводити настрій нареченої від тривожно-похмурого у стан святкового. Сестра з подругами розслабилася та із задоволенням дивилася шоу. «О, Господи, подивися, який чоловік!» – несподівано вигукнула бабуся. На сцену вийшов хлопець, що на вигляд нічим особливо не відрізнявся від своїх попередників, такий же м'язистий і доглянутий. Але деяка відмінність все ж таки була. Він не крутився, вихляючи тим місцем, про яке чоловіки не забувають ні на мить з моменту статевого дозрівання. Він просто узяв молот, на кшталт того, що використовують як спортивний інвентар, і почав його підкидати.
Уся його увага була зосереджена на інструменті, і це виглядало несподівано природньо та ефектно. І я завжди знала, що найсексуальніший чоловік – той, хто зайнятий роботою і не звертає уваги на оточення. Дивись, який він зосереджений, жодного самомилування, природність та краса. Саме поруч із таким чоловіком хочеться почувати себе слабкою жінкою. Якби моя воля, я б усім стриптиз-танцюристам вручила би не блискучі труси, а потерті джинси та лопати. І запропонувала би замість танців копати яму. Це порвало жінок, оскільки немає нічого сексуальнішого, ніж сильний чоловік, який зайнятий своєю роботою. Коли номер закінчився, бабуся взяла квітку з вази і підійшла та подарувала танцюристу. Той усміхнувся і, беручи дар, вклонився бабусі, притиснувши руку до серця. «А чому ти не засунула гроші в труси?» – запитала кузина. «Тому що я хотіла виявити повагу до його таланту, а не поблажливо кинути кілька копійок. Якщо він розумна людина, а схоже, так воно і є, то оцінить цей жест із боку жінки». Артист справді оцінив, бо за десять хвилин офіціантка принесла пляшку гарного вина до нашого столика. «Просили передати», – сказала вона, і просила сказати, що так приємно хоч зрідка зустріти справжню цінительку. У бабусі був вигляд владної королеви, якій подарували діамантове кольє. «Передай, будь ласка, цьому милому юнакові мою щиру вдячність», – сказала вона офіціантці. «І скажи також, що досконалість – це шлях, який потребує повної самовіддачі. Я бажаю йому пройти його до кінця, не зупиняючись на досягнутому». Дівчата дивилися на бабусю з повагою. Увага вродливого чоловіка завжди наділяє жінку певною дивовижною аурою. При цьому зовсім не важливо, скільки жінці років насправді. «Ой!» – несподівано вигукнула наречена і почервоніла. Погляд її був спрямований кудись у глиб зали. «Я пропала. Він тут». «Хто?» – здивувалася бабуся. «Мій наречений». І так бабуся несподівано попала з дівоч вечора на парубочку вечірку. Наречена дивилася на свого нареченого, як усім відомий кролик на удава. «Він зараз побачить мене», – у вічі прошепотіла вона. «Що мені сказати?» Бабуся знизила плечима.
Ну, чоловіки часто мають звичку з'являтися в той момент, коли жінці добре. Напевно, для того, щоб цей момент зіпсувати. Коли ж по-справжньому потрібна допомога, чоловіків не докличешся. Наречений, судячи із виразу обличчя, побачив свою наречену і попрямував до нас.
Що ти тут робиш?
Вигукнув він замість вітання. Наречена зблідла і відкрила рота, але тут втрутилася бабуся. Е, вибачте, юначе, я розумію, що ви настільки раді бачити свою наречену, що навіть забули привітатися. Це можна пробачити. Молоді люди часто в очікуванні весілля втрачають глузд. Але ж зір ви не втратили? Наречений зволив перевести погляд на бабусю.
Що?
Запитав він. Ось і я питаю у вас, що ви тут робите?
У нас парубоцька вечірка.
Відповів наречений.
А що тут робить вона? І хто ви така?
А, <laughs> я, любий, стара хвора жінка, яку покликали дати кілька порад юній дівчині перед заміжжям. І ось моя перша порада. Повернулася вона до нареченої. Ніколи не починай виправдовуватися перед чоловіком, особливо якщо ти ні в чому не винна. Краще запитай, чому він прийшов подивитися на оголені чоловічі тіла, тоді як мусить цікавитись жіночими. Але наречений не збирався здаватися.
А що вона тут робить? У мене вечірка, мені все можна, а їй тут бути просто непристойно.
Очі нареченої сповнилися слізьми. Друга порада, незворушно провадила бабуся. Ти і тільки ти можеш визначати рамки пристойного та непристойного у своєму житті. Ніколи не дозволяй робити це іншим. Іначе жити тобі доведеться з огляду на те, як це оцінять інші. Тим більше, що так і залишається відкритим питання, що саме привабило твого майбутнього чоловіка та його друзів у чоловічому стриптизі? Бабуся запитально глянула на нареченого і на його друзів.
Та ми тут по приколу.
Зніяковіло пробурмотів хтось.
Просто подивитися.
Порада третя, точніше, проміжна. У житті нічого не відбувається просто так. У будь-якій ситуації належить вчитися. Тепер я розумію, чому ми тут опинилися. Юним дівчатам, бабуся вказала на наречену і подружок, заодно зачепивши жестом і мене, корисно подивитися на досконалі чоловічі тіла. Це вчить критичному ставленню до інших чоловіків, які самі далекі від досконалості, але чомусь вимагають цього від своїх половин. Бо ж вимагаєш? Бабуся суворо глянула на нареченого.
Жінці тут не місце.
Продовжував він гнути свою лінію.
Е, Любонька, бабуся співчутливо нахилилася до нареченої. Е, де ти волієш перебувати? На кухні посеред каструль? Чи в храмі, де чоловіки з найдосконалішими формами роблять усе, аби сподобатися жінці? Наречена замислилась. Наречений захвилювався.
Не чоловіча то справа вихиляти задом на сцені перед натовпом бабів. Чоловік має займатися серйозною справою.
Обурився він. Бабуся критично оглянула нареченого. Потім покликала офіціантку і щось прошепотіла їй на вушка. Та кивнула і кудись пішла. Ну і четверта порада. Чоловік на те й чоловік, що він будь-які слова доводить справою. От скажи, любий, чоловік має бути фізично сильним. Наречений не заперечував. Ну тоді, будь ласка, повтори ти, що робить оцей юнак зі своїм інструментом. До столика підійшов той самий стриптизер, який виконував на сцені номер із молотом.
Якісь проблеми?
Запитав він і усміхнувся бабусі.
Ти що, вже залицяльника завела?
Вигукнув наречений, звертаючись до нареченої. Бабуся з жалем подивилася на нього. Ні, це мій кавалер. Якщо ви не заперечуєте, звичайно, усміхнулася вона стриптизерові.
У жодному разі.
Стриптизер поцілував бабусю руку та зашарілася, як макішка.
Завжди радий служити прекрасній дамі.
Якщо вам не важко, повторіть свій номер на біс, щоб показати майстер-клас. Молодий чоловік має намір одружитися з моєю онукою, і мені хотілося би переконатися, що він добре вміє поводитися зі своїм молотом. Стриптизер критично оглянув нареченого.
А ви впевнені, що він зможе впоратися з чужим молотом?
Запитав він. Молот – це важливий інструмент будь-якого чоловіка. Найважливіше тільки мізки, але до цього потрібно ще дорости. Нехай попрацює поки що з молотом. Стриптизер вийшов на сцену, вклонився та блискуче повторив свій номер. Жінки в залі захоплено зааплодували.
Інструмент бутафорний.
Висловився хтось із друзів нареченого. Упевнена, що інструмент найкращої якості, заявила бабуся. Але ви можете вийти і спростувати це, якщо, звичайно, ваш власний інструмент має достатній відсоток сталі. Друг смиренно заткнувся і сховався за спину решти.
Тому бабуся повернулася до нареченого. А поки твої друзі проводять інвентаризацію власних органів, може, ти покажеш своє вміння? Упевнена, що чоловік, який вирішив взяти відповідальність за себе і за свою дружину, не злякається виконати кілька простих прийомів, які розважать нуджених жінок. Наречений озирнувся і зрозумів, що потрапив до програми вечора. Усі присутні в залі жінки з цікавістю дивилися на нього, очікуючи на виставу.
А, я ніколи цього не робив.
Ніяково сказав наречений, приймаючи простягнутий молот. Судячи з напружених м'язів, інструмент був таки вагомим. «Увімкніть інтуїцію, мій друже», – порадила бабуся. «Іноді треба більше довіряти собі, ніж думці збоку. Зрештою, кожен чоловік повинен нести з гідністю власний молот». Наречений вийшов на сцену і ніяково змахнув інструментом. Публіка підбадьорливо зааплодувала. Наречений зарухався впевненіше, навіть розстебнув кілька гудзиків на сорочці. «А він не безнадійний», – сказала бабуся нареченій. «Молот у нього гарний, хоча техніку ще треба буде напрацьовувати. Залишилося поставити голову на місце». «Чому голову?» – запитала наречена. «Тому що молот молотом, але найсексуальніше в чоловікові – це мізки. Ну, за умови, що вони взагалі є». Наречений, схоже, смакував, бо стягнув із себе сорочку. Коли він роздягнеться до трусів, засунь йому туди гроші, порадила бабуся наречену. Це буде вагомим аргументом у сімейних суперечках. Який чоловік наважиться підвищити голос на жінку, яка укомплектувала його білизну грошима? Аж тут наскочила поліція. Друзі, якщо ви бажаєте продовження, будь ласка, поставте лайки і напишіть про це в коментарях. Ваші коментарі дуже мотивують продовжувати, але ми знаємо, що українського контенту має бути багато. Ірина Подгурська, бабуся на стриптиз-шоу.